Вітаю вас, любі малята і шановні батьки! Сьогодні ми продовжуємо тему одяг, і ми сьогодні прикрасимо капці, так, щоб було нам зручно взимку, було тепло. В нас буде заняття з аплікації, тому пропоную приготувати кольоровий папір, ножиці, олівець, клей. Можна користуватися клеєм стік, так? Але сьогодні я все ж таки пропоную клей П В А. Для зручності трішечки налити в ємність, пензлик. Ми будемо вчитися ще й акуратно наносити клей на поверхню. Це дуже корисно буде для нас. Ще хочу нагадати, коли користуються люди ножицями, то гострими краєчками ми тримаємо униз, коли ми щось вирізуємо. А вирізувати ми сьогодні будемо ось основу капця, тапочка. Так? Він овальної форми в нас. Тому ми малюємо овал. Так, намалювали овал з білої сторони нашого кольорового паперу. Так, малюємо овал. Хто самостійно малює, а комусь допомагають батьки. Якщо вам вже шість і п'ять років, то малюємо самі. Поганенько видно, але ж, бачите, все ж таки видно, так? Ми малюємо з білої сторони, потім беремо ножниці і по контуру вирізуємо. Вирізали ми ось, так, будь-якого кольору, ну, в мене такого кольору. Так, і що ще беремо для прикраси? Я взяла таку полоску, смужечку блакитної, блакитного кольору і буду ось так її складати на маленькі квадратики. Так. Комусь батьки допоможуть, хтось сам вже вміє так робити. Я показую зразок. Так. І ось я склала, таку зробила гармошечку. Тепер малюю тут кружочок. Також за допомогою простого олівця намалювала кружочок. Бачите? Один кружочок я намалювала, а зараз буду чаклувати разом з вами. Так, взяли ножнички, згадали, так, техніку безпеки, що ми ножнички ось так вниз тримаємо гострими кутами. І ось по контуру вирізали Кружочок, так, за контуром. І один кружочок, так, я вирізала, а в мене буде багато кружочків, тому що я склала цю смужку в декілька разів. Бачите, скільки разів в мене був згин, стільки в мене вийшло кружочків. І тепер я зможу прикрашати цей чудовий виріб. Так? Спочатку я буду викладати. Як же ж я хочу зробити ось так. Так, так. Буду ще і рахувати, скільки ж в мене цих буде кружечків. Зараз порахуємо. Допоможіть мені також порахувати. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кружочків. Після цього я ще візьму іншого кольору і можу скласти ось таку гармошечку, так як віяло. Складаю, можна прикрасити ще бантиком, так? Ось. А зараз я буду приклеювати. Для того, щоб приклеїти, я виклала, подивилася, як це буде виглядати в мене. І зараз буду вже приклеювати. Візьму клей, візьму ось таку клейоночку для того, щоб не забруднити поверхню. Так? Стіл я застелила і починаю, дітки, показую вам, як ми будемо наклеювати зараз. Я беру ось таку деталь, якою я буду оздоблювати, і кладу кольоровою стороною вниз. І клейчиком буду намазувати білу сторону, білу. Дивіться, я набираю клей на кінчик ворса пензлика, на самий кінчик. Ось так, трішечки-трішечки набрала, щоб не бруднити увесь пензлик. Трішечки набрала клея. Небагато, якщо залишки, ось так ще витираємо, щоб він не капав з пензлика. І беру і обережно на всю площину, ось так потихеньку, потихеньку наношу клей. Обережно кладу пензлик і приклеюю.
на наш виріб. Так. Серветочкою можна ще залишки клея прибрати, витерти ручки, якщо вони липнуть, щоб було зручно. Ось перша прикраса. Тепер беремо другу так само. Набираємо трішечки клея і так само наносимо на всю поверхню. Так, всі куточки промазуємо, щоб не було пустого місця, так, без клея, тому що не приклеїться. Промазали все, намазали і тепер також притискаємо поруч. Ось. І ще скористалися серветочкою. І так далі. Скільки ми нарахували? Шість. Приклеюємо шість овалів. Ось такий у мене вийшов черевичок. Як я вже казала, завдання можна або спрощувати, або ускладнювати. Ще можна ось ускладнити і зробити таке оздоблення об'ємне. Розвиваємо дрібну моторику і робимо ось такий бантик. Так? Складаємо таким чином і можна замість простого бантика ось такий ще зробити. Будь ласка, беріть кольоровий папір, ножички і робіть разом зі мною. Чекаю на ваші роботи.